Шановні представники засобів масової інформації, шановні громадяни, протягом останньої доби ви були свідками, що ситуація на вулиці Грушевського практично нормалізувалась. І протягом годин, год, доби люди, які знаходились на вулиці Грушевського, не робили спроб атакувати, наступати на підрозділи Міністерства внутрішніх справ, Беркуту та внутрішніх військ, які тримали вулицю Грушевського. Така сама ситуація відбувалась і вночі. Не було наступів, не було агресивних, активних дій проти Беркуту та внутрішніх військ. В той же час, зранку, напередодні штурму, який готувався, працівники внутрішніх справ, бійці Беркуту почали використовувати бойові набої проти мітингувальників. Вони використовували гладкоствольні рушниці, які стріляли по людям картеч. Біля шостої ранку був вбитий пострілами в грудь та в шию Сергій Нігоян, один із активістів Майдану, людина, яка приїхала в Київ з Дніпропетровської області, який зараз, як можна побачити, дуже гарно читав на сцені вірші Шевченка. Пострілами в грудь і в шию він був вбитий працівниками внутрішніх справ. Після цього, перед самим наступом, пострілом в серце була вбита ще одна людина, ще один активіст. Встановити його прізвище та ім'я ми поки що не маємо можливості. Працівники, бійці Міністерства внутрішніх справ сподівались, що їх обстріл бойовими набоями перелякає людей, посіє паніку і примусить їх відступити. Саме тому вони так злочинно діяли перед тим, як почати наступ. Після обстрілу неозброєних, я підкреслюю, громадян, вони перейшли до наступу, розібравши попередню барикаду.
Але люди не перелякались. Люди зупинили цей наступ і примусили бійців Беркуту і внутрішніх військ повернутися на свої позиції. Влада, надавши наказ стріляти бойовими набоями по своїм громадянам, повністю перейшла межу. Вона порушила не тільки українське законодавство і українську конституцію. Вона порушила міжнародні закони і підлягає суду Міжнародного трибуналу. Я хочу сказати владі, яка не розуміє, що люди на їх звірячі дії можуть діяти адекватно, щоб себе захистити. Я хочу сказати владі, що в Україні є багато патріотів, які готові загинути, щоб бути вільними людьми, щоб не бути рабами злочинного режиму. Штаб національного спротиву, опозиція оголошує загальну мобілізацію. Ми звертаємось до громадян їхати до Києва, приходити на Майдан для того, щоб захистити Конституцію, захистити демократію і, головне, захистити життя людей. І для нас, представників опозиції, сьогодні є головний пріоритет – захистити життя людей. І саме тому ми тут разом з людьми і будемо до кінця з ними. Я також вас інформую, що, незважаючи на агресію і бандитські дії, а також терор влади, ми не скасовуємо проведення Народної ради, яка відбудеться сьогодні о шістнадцятій годині, і віче, яке відбудеться о вісімнадцятій годині. Єдине, враховуючи звірячі дії представників Міністерства внутрішніх справ, провокаторів, нанятих владою, ми просимо не приходити на Майдан дітей і жінок. Я впевнений, що українці захистять свою країну, захистять своє життя, що Україна не перетвориться на диктатуру, яку, якою її хочуть бачити чинний президент і його оточення.